Ще раз доброго вечора. Мене звати Олена Собкович. Я агент з нерухомості вже більше 20 років в Калгарі. Я працюю з компанією CIR. Я ліцензований спеціаліст з residential нерухомості, з property management та комерційної нерухомості. Чи можна купити житло без піару? Так, можна. За законом у вас в візі має бути 182 дні на момент, коли ви підписуєте документи на купівлю у lawyer а. Якщо у вас це є, ви маєте повне право в Канаді купити. Друге питання: чи ви залишаєтеся тут? Як працює процес саме купівлі житла? Ви вирішили, ви взяли телефон, набрали ріалтора і попросили про першу зустріч. Ми з вами зустрічаємося, ми обговорюємо вашу особисту ситуацію. Де ви хочете, що ви хочете, який у вас бюджет. І від цього кроку вже починається робота. І робота починається у вас з mortgage-брокером.
Добрый вечер, меня зовут Виктория Мочалова. Я вам расскажу, к чему нужно быть готовым при подаче и быть approve аппликации в любой банк Канады. Я не только говорю при CIBC, я представитель CIBC, но помимо нас существует много хороших федеральных прекрасных банков. Смотрите, нужно обратить на пять факторов, которые вам нужно знать для того, чтобы прийти к нам и сказать: мы готовы к тому, что apply иться на ипотечный кредит здесь, в канадском банке. Значит, номер один – это виды ипотечного кредита. Их существует два. Один conventional и другой insured. Я начну с самого легкого. Это conventional deal, который при подаче на аппликацию у вас первый взнос составляет 20% и выше. В Канаде, если ваш взнос 20% и выше, вы не должны платить mortgage insurance. Я не знаю, если вы слышали, не слышали, что такое mortgage insurance. Это conventional. И самый сложный, не очень приятный, называется insured. Это все, что меньше, чем 20% down payment первого взноса в Канаде. То есть, например, если у нас 95 тысяч займ умножить на 4%, это 3.800. Вот эти 3 800 на 95 как бы накладываются в совокупности, у вас 98 800 общего займа. Это то, что касается вот этого mortgage insurance, если у вас он занимает меньше, чем 20% первого взноса. Следующий подпункт – это первый взнос down payment. Я сейчас буду говорить только про программу Newcomers, да, First Time Home Buyer in Canada, вот именно по вашей программе, как вы приехали, какие здесь нужно учитывать нюансы. Ребят, очень многие сюда приехали и, к сожалению, не декларировали деньги. И если вы их не задекларировали, значит, это у нас null. Мы его не можем использовать для down payment. Но у нас есть еще один такой нюанс. Этот down payment, этот null, эта наличка, она может быть подарена.
То есть братом, сестрой, мужа, только member of the family, то есть тот, кто именно к вам, да, это не может друг. Как это работает? Значит, у Алены, у сестры, должны денежки лежать на счету, на любом счету канадском. Я даю форму, мы ее заполняем, донор ее заполняет, и донор идет в свой банк, ему ставят печать, что у него есть эта денежка, и донор вам делает draft check, дарит. Вот тогда мы эти деньги сможем использовать. Вот такой вот маленький нюансик, чтобы они не лежали 90 дней на счету. Если у вас деньги лежат 90 дней на счету, все, ребят, вы good to go, как бы все, мы это все принимаем. Хорошо? Самый очень главный подпункт – это доход. Что такое доход? По программе CUAET Government of Canada просят предоставить 3 месяца full-time job. То есть это 35, 37, 40 часов в неделю гарантии. Я в этой ситуации всегда прошу предоставить мне письмо с работы. Написано, что вы не на probation. Probation – это испытательный срок, да, то есть 3 месяца в Канаде, все, он у вас, как говорится, вы его прошли. Дальше, сколько вы зарабатываете. Некоторые работодатели пишут, сколько вы в год получаете, с какого дня вы начали работать, что вы не на probation. Все-все-все нюансы они должны указать. Это очень важно. Мы сейчас будем рассматривать pay stub, и по pay stub у оно должно соответствовать, что написано в Letter of Employment. То есть Letter of Employment мне говорит, 40 часов гарантированно, а по pay stub у там в неделю даже и 20 нету. То есть я уже вижу, что нету состыковки, значит, уже или мы подделали его, или оно не. Ну, работодатель виноват. Standard pay stub всегда указывает, куда идут вычисления, да, там на dental, на какие-то федеральные tax ы, да, то есть мы видим, что это уже стандартный pay stub, он нам подходит. То есть не подделка, все хорошо. Адрес компании, ваше имя, ваш адрес. То есть вот это year to date, сколько вы уже заработали за 3 месяца. Я вам просто показала, как на что обращать внимание. У нас есть два вида employment. Self-employed, да, и просто employee, который работает на зарплату, получает вот все отчисления по чекам. Мы, к сожалению, при программе CUAET, если человек не работает в Канаде 2 года по self-employed, мы не имеем права использовать его income. Давайте мы перейдем на номер 4, это ипотечный кредит. Их бывает два вида: открытые и закрытые. Да, мы их называем variable and fixed. Если вы с нами сейчас закрываете на 5 лет закрытый кредит ипотечный, ваши monthly payment не меняются. Вот 2000 долларов строго, 2000 вы 5 лет платите. Через 5 лет у вас заканчивается с нами контракт. Что происходит? Вы или выплачиваете, если у вас, дай бог, будут деньги, и прощаетесь с банками, или вы перезаключаете контракт, но уже мы у вас не просим ни pay stub ы, ни то, что вы работаете, хотите работаете, хотите нет. Нам самое главное, чтобы вы платили. И вы идете на тот ипотечный кредит, на тот момент, который будет существовать через 5 лет. Он может быть в два раза меньше. И дальше, значит, открытый кредит. Смотрите, в чем прикол открытого кредита. Открытый кредит – это классно, когда мы его берем, И если мы завтра решим продать, мы платим банку очень маленький пеналти, очень маленький. Если при закрытом мы посередине срока продаем и прерываем контракт, нам насчитают по полной. Если мы при открытом продаем, мы платим пару сотен, все будет в зависимости от суммы кредита, которую вы у нас взяли, и прощаемся с банком. Но открытый сейчас на данный момент 6.33. Как только у вас заканчивается term, вы можете продавать. И дело, что вы даже можете выплатить весь mortgage, если есть деньги. Пункт номер 5 – кредитная история. Как только вы приехали, вы хотя бы одну-две кредитки в банке открыли. Не счет, не дебет, ребят, а именно кредитка, да, на 500, на 2, на 3 тысячи. Вот CIBC спонсирует Costco, да, вот эта Costco карточка в CIBC. Ребят, пожалуйста, пользуйтесь, платите. Не надо, вот как мне сегодня сказала девочка: «Ой, я понабирала, а теперь их почти все позакрывала». Нет, не закрывайте их. Банк любит, когда с вас снимаются проценты. Вы пошли купили, да, я вам говорю, как это работает. Не надо сразу ложить обратно. Дайте банку снять с вас хотя бы 25-30 центов, понимаете? Дайте, вот так работает. Вот так. Не пошел, заплатил 200 и сразу на следующий день положил эти 200. Не нужно. Чтобы построить кредитную историю, это очень, ну, как бы, it takes time. Если, например, у вас кредитная история, очень важно знать, в стране всего лишь 6 месяцев, и вы хотите подаваться на ипотечный кредит, минимум 10%. Если кредитная история год, то 5% можно давать. Вот это тоже нужно учитывать. Пожалуйста, тратьте кредитки, пожалуйста. Мы видим ваши activities. Банку очень важно доказать, что you're responsible to make monthly payments without any там penalties, что вы не опаздываете, что вы каждый месяц платите за FIDO. Переводите все FIDO, переводите все mobile телефоны, переводите все-все-все на кредитки. Если вы один раз опоздали, ничего страшного. Если вы опоздали второй, третий, четвертый, пятый раз, особенно при программе CUAET, они откажут. Как вообще работает система? Для всех она работает одинаково. Вот вы на протяжении полгода не платите за mortgage. Вам один раз письмо прислали, что вы опоздали, второй раз письмо прислали, что вы опоздали, третий раз письмо прислали, на протяжении полгода вам присылают письма и говорят: «Оплатите, оплатите, вы не платите». Вас никто не выгоняет. Через полгода к вам приходит очень серьезное письмо, назовем это коллекторы или как, да, потому что ваш файл уже банк передает как в collection department, который вам говорит: у вас есть 3 месяца на то, чтобы выехать. И квартира передается нам. Они уже ставят, да, клеймо, что вы ее даже продать не можете. Если вы не могли платить, продайте, оплатите, да. То есть полгода вы не реагировали, вам дают 3 месяца notice, что вы должны выехать, и квартира принадлежит банку. Все. Это называется foreclosure.
Так, насправді це процес досить складний, але якщо ви звертаєтеся до спеціаліста, вам буде легко. 50% зроблено. Вам дали pre-approval letter. Оцей pre-approval letter – це та сума, на яку ви можете купити вже property, так? Скажімо так, це 300 тисяч. 300 тисяч – це є що? Це є нормальна двокімнатна квартира. Two bedroom, two bathroom в нормальному районі. Краще 350, тому що ціни ростуть зараз. Ціни за останній рік зросли від 12 до 18%. Зараз тільки ми Робили випуск. Середня ціна будинку в Калгарі зараз 761 тисяча. На 2030 рік нам прогнозують, що така сама ціна буде 1 100 000 на такий самий будинок. Розумієте? А квартири, таунхаузи, дуплекси, які коштують набагато дешевше, вони будуть зростати швидше, тому що вони більш доступні на даний момент. Розумієте? І більше спрос на них. Є таке, що ви можете прийти і сказати: "Вікторія, я працюю зараз, в мене такий дохід, дай мені letter of pre-approval". І ви тоді йдете до забудовника, кажете: "Так, от мої 5%, мій лист, я хочу, це буде дешевше, це знову ж таки буде квартира". І ви так само отримаєте. Я єдине, за що переживаю в цьому плані. У вас немає ще PR, і ви не отримали. Якщо ви зараз купили, вже зараз купили квартиру, ви застрибнули в той ринок, і ці квартири ростуть разом з вами, ви точно знаєте, що, наприклад, не дай Бог що, через 2-3 роки вам треба поїхати продати. Ви продали, ви з тих грошей, що ви вклали, ви вже зробите гроші. І за рахунок того, що ціни ростуть, ви не втратите. Це вже 100%. За забудовника я трошки переживаю в цьому плані. У нас були дуже активні періоди, наприклад, весною люди більш за все купували, і на початку осені, так? Але зараз у нас просто шалені періоди. У нас не вистачає properties на ринку, у нас не вистачає житла, і через це просто купують хороше житло. Я почуваю себе просто мисливцем, який полює на гарні property, і ми вийшло щось, ми побігли дивитися. Сподобалось, зробили offer, зробили пропозицію на купівлю. І тоді ми працюємо з цим, розумієте? Зараз цього немає. Але ми обов'язково, якщо ви переживаєте на рахунок, як працює, чи буде і так далі, ми робимо просто технічну інспекцію property і все. 500-600 ще розкупають, 700-800 вже є вибір. Вже можна щось знайти інакше, вже трошки спокійніше це все. Зараз ото все, що under 700, under 600, воно розбирається дуже сильно. South-West, South-East, так, південний схід, південний захід. Беремо квартири від 2015 року і вище, тобто молодші квартири, так? Двокімнатна квартира 900 square foot ів, 1000 square foot ів, two bedroom, two bathroom буде коштувати 380-400 тисяч зараз. Дуплекс – це є будинок на два господаря, так? Вони, звичайно, вони дешевші. І якщо будинок такий буде коштувати 700, то дуплекс можна знайти 550-600. І там буде і гараж, там буде і basement, там буде маленький дворик. Це, між іншим, як для початківців, це супер. Просто супер. Дуже часто там можна зробити legal suite, Rent в basement і. Так? Тобто ви зробили окремий вхід, окрему кухню, легалізували це все через city, відрентували, і там можуть жити ваші родичі, там можуть просто жити люди, яким ви відрентували, і вам це дуже буде допомагати з вашим mortgage ем. Так? Воно так і працює, в принципі, зараз вони продаються досить швидко. Але ні, тут дивіться, тут залежить, по-перше, якщо вам дали максимум 500 тисяч, ви вже вище не стрибнете, так? Тому ми будемо шукати 400 тисяч, щоб ми могли запропонувати продавцеві трошки більше. І тоді я вам скажу так, от поруч будинок продавався за 430, тут просять 400. Це закритий аукціон. Закритий. Ви написали то все на листочку, вона написала це все на листочку. Там контракт і тут контракт. Подивилися, які ціни, подивилися, які умови. Вибрали найкращі. Все. Якщо ваші ставки будуть однакові, вам рілтор зазвонить і скаже: ви знаєте, у вас однакові ставки, подумайте ще раз і скажіть, чи ви хочете дати більше. І тоді ви вирішуєте, чи ви хочете, чи не хочете, так? Я вам скажу так, дуже часто буває таке, що віддають тому, хто менше заплатив, але в нього, наприклад, не буде умови на фінансування. Він буде кеш платити, і йому віддадуть перевагу в цьому випадку. Або ви поставите умову на property inspection, на інспекцію, а хтось не поставить, і так само віддадуть тому. Добре, побачили ми квартиру, написали угоду на купівлю. Що ми обговорюємо? По-перше, ціна. По-друге, це possession day. Possession day – це день, коли ви вступаєте в права property. Так? Це коли ви починаєте платити з цього дня і вам віддають ключики. Ми даємо обов'язково депозит. Депозит – це від 5 до 10 тисяч. Це є bank draft, сертифікований чек, скажімо так, який є частиною вашого down payment. Ви не ризикуєте своїми грошима. Тобто, якщо, не дай Боже, через тиждень банк з якої любої причини сказав: я не даю вам mortgage, вам ці гроші повністю повертаються. Ви жодною копійкою не ризикуєте, але знову ж таки треба все робити з розумом. В контракті ми знову ж таки ставимо три умови. Перше, це є фінансування. На тиждень, так ми робимо. Друге, це є, якщо це є квартира, це перевірка condo документів. Тобто ми дивимося, за якими законами існує ця маленька держава, скажімо так, так? Тобто ми перевіряємо бюджет, резервний фонд, ми фінансові документи, страховку, все, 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 все перечитали. Якщо ми побачили, що все добре, ми просто скажемо так, тут все добре, нас це все влаштовує. Якщо я бачу, що там є якісь Ну, серйозна, скажімо, нестача в бюджеті, чи проблеми з резервним фондом, чи вони обговорюють, що якась тріщина пішла в basement і, і це потребує великих коштів, щоб це відремонтувати, це вже для мене червоний прапорець. І я вже скажу вам, ви знаєте, у вас у майбутньому можуть бути великі проблеми з цим, можуть збирати гроші, чи condo fee підуть дуже вгору. Тоді я вам кажу, ви знаєте, краще піти від цієї property і відмовитися від неї. Дивіться, ви є власником квартири чи будинку, але mortgage реєструється на title. Це документ, який підтверджує ваше право власності. І ви не можете, не маєте права продати цей будинок або квартиру не без дозволу, а без того, щоб банк знав про це, без того, щоб розрахуватися з ним, скажімо так. Значить, ми зробили оці три умови. Ми зійшлися по ціні, що головне зараз, так? Якщо ми підписали вже цю угоду, то вже ніхто нікуди не дінеться. Ця property, вона вже буде ваша. Як на цей тиждень, так? Ви пішли до mortgage-брокера, зробили фінансування, ми перевірили condo-документи. І якщо все перевірено, все добре, ми зробили property inspection, так само все всіх влаштовує, ми підписуємо останній документ. Це називається waiver. Це документ, за яким ми знімаємо всі наші умови, conditions, так? Це є останній документ. Після цього все, дороги назад немає. Якщо ви мені через 2-3 дні після того скажете: "Олен, я передумав, я не хочу, я знайшов кращу квартиру", ви втрачаєте ті 10 тисяч і на вас мають право подати в суд. Lawyer реєструє mortgage на title і перевіряє, щоб не було ніяких боргів за properties. Я буду потихеньку я буду завершувати. Що я хотіла ще сказати? Ми всі працюємо тут приблизно однаково, так? У нас є рілтори, у нас є mortgage-брокери, в когось кращий досвід, в когось менший. Хтось так працює, хтось інакше. У вас є право вибору. Якщо ви вирішили купувати, зробіть інтерв'ю. Ви не можете працювати тут з декількома ріалторами чи з декількома mortgage-брокерами. Так? Зробіть інтерв'ю, поговоріть з однією людиною, з другою, з третьою, відчуйте, чи це ваша людина, чи ви хочете з нею працювати. Підпишіть контракт і працюйте. Ми працюємо, ми працюємо на вас, ми викладаємося, ми віддаємо свій час, свою душу. Я дуже люблю те, що я роблю, але мені хочеться, щоб був зворотній зв'язок в цьому всьому. Для мене це абсолютно щось нове. Я багато інформації викладаю зараз на свій YouTube канал. Це я тільки почала, не судіть мене строго, але там дуже багато інформації, звертайтеся. Воно буде потихеньку-потихеньку накопичуватися.